15 військових покинули лікарняні палати, аби на деякий час відчути осінню безтурботність і порибалити. Відпочинок на природі – один із різновидів реабілітації, вважають фахівці.
Я сам як військовий, я знаю, що велика категорія хлопців саме відпочивають. Відпочивають, розгружаються, думають щось про своє, спілкуються. І насправді це дуже круто. Ну, тобто це одна, я би навіть сказав, одна з найкращих видів реабілітації. Насправді в Домі воїна є соцмережі, і ми часто публікуємо, анонсуємо, коли ми проводимо такі заїзди. Ці заїзди, які проводились, це було 4 заїзди, і в більшості це були хлопці, які зараз знаходяться в закладах охорони здоров'я.
Для ветеранів, які проходять реабілітацію, нинішня риболовля не просто дозвілля. Перебування на природі відволікає від болю, сприяє внутрішньому спокою.
Ну, в палаті сидіти теж воно якось, отак хоч на якусь природу виїхав та й трошки розвіявся. Ну, цікаво. Набагато легше, ну трошки розгружаєшся, воно хоч там і не така риба здорова, як хотілося б, ну, хоч так. Служив я на Харківському напрямку, там Куп'янськ. Отримав поранення внаслідок прильоту FPV-дрона.
В такій рибалці вперше. Взагалі рибаки з дитинства, з 6 років. Ну,
Клює вас?
прокльовує. Ну, а так, одним словом, все нормально. Я б сказав би, що це добре для реабілітації.
Дім воїна системно опікується ветеранами, які проходять медико-фізичну реабілітацію. В Івано-Франківську задля їхньої адаптації до цивільного життя пропонує різноманітні відпочинково-пізнавальні заходи, в тому числі риболовлю.
Це що було в далекому 23-му році. І з нами був один такий хлопець Вадим, якщо не помиляюся, було звати. Він мав ампутовані дві кінцівки двох ніг. І коли ми сиділи на рибалці, він так сказав таку фразу, яка, напевно, запам'ятається до кінця життя. Він мені каже: Микола, ну, в мене там від моменту отримання поранення, я не пам'ятаю там дослівно, ну там близько року часу було, каже, і цей весь період я їжджу по різних лікарнях, по різних госпіталях. І так зі мною там працюють, про мене там піклуються, каже, але я крім стін лікарень я нічого не бачу. А тут, каже, за цей весь період, за рік часу, ви перші, хто приїхали, забрали нас з лікарень, вивезли на природу, де є змога поспілкуватися з рівний з рівними, з такими самими ветеранами, як і він, половити рибу, не знаю, насолодитися шумом листя, співом птахів.
Дуже важливо, що хлопці, які в госпіталі, в лікарнях наших, які надають якісну медичну допомогу, мають можливість навіть таку мати реабілітацію, психологічну реабілітацію, поспілкуватись, порибалити. Сьогодні мали можливість також, хто хотів, постріляти. Тобто це важливо. І тому дякую комунальній установі «Дім воїна», які роблять такі заходи.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.